І всім привіт, друзі! З вами я, NoptixBS, і сьогодні, так, друзі, ви побачите контент по Роблоксу на моєму YouTube каналі. І так, давайте зараз подивимось, що це за гра. Це ІНК ГЕЙМ. Для початку вам кажу, може ви знаєте, може ні. У мене нуль виграшів. Не знаю чому, але в мене вже всі легендарки. Ну, типу, тут шанс маленький, але я всі вибив, є трішки ось таких. І сьогодні ми будемо використовувати ось таку. Можете прочитати, якщо знаєте англійську, якщо ні. Дивіться, можете ось так робити. Ага. Це дуже прикольна способка, і так два рази за секунду можете робити. І це дуже-дуже прикольна штука. Так, ось фронтмен вийшов, пока-пока. І добре, давайте тоді подивимось, що тут за ігри. Я думаю, це так же, як і в серіалі. Але, друзі, якщо ви не дивились серіал і граєте в ці ігри, то тоді... Тому поставте лайк, тому що я теж не дивився, але я граю. Так, добре. Ось тут ми виходимо, я думаю, тут буде Red Light, Green Light. Ну, це, типу, перша гра. Так, подивимось. І я не бачу нічого. Я нічого не бачу. А, он бачу там дерево якесь. Он, он, он. Так, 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 я зрозумів. О, о, це там чувак ось той. Він е, в, вам в новому оновленні буде давати такі штуки, ну, типу, зі способками, які потім ви можете прокрутити і отримати ось таку якусь способку. Ось так. Так, добре, пішли грати. В мене ось це. По... Pocket Sand, карманний пісок. Я можу ним стрілятися. Так, ми йдемо. Треба не помирати. І стоїмо. Не хочемо вмирати. І оп. Йдемо до людішок. Будемо їх пробувати таргетити. Ні, не товкай. Не штовхай. Ого, бачите? А, це така способка, я пам'ятаю. Я її вибив один раз, і вона доволі прикольна. Але мені вона не сильно подобається. Мені ось ця подобається. Ой, там чел. Ого. Дивіться. Ми, ми так теж вміємо, ось, бачите? Але не будемо робити. І ми пройшли. Ага. Але трішки підвернули свою ніжку. І подивимось, скільки чуваків тут виграшів. Тут є двадцять шість, один чувак, який не показує, сорок п'ять, один чувак, який не показує, тридцять, п'ятдесят, двадцять три, один, два. Ну, таке собі, тут багато хороших чуваків. Давайте затімимося з кимось. Напишемо Who wants to team up?
Так, who wants to team up? Так, добре, і ми написали. Подивимось, що, що нам напишуть. Тому що може ніхто не написати. What class? Він це в мене питає. Phantom Step. Напишемо йому. Так. Написали. І якщо він побачив, це круто. Так, він побачив нас. Він це мені казав чи комусь іншому, я не знаю. Так, добре, але ми зараз затімимось з кимось. Опа. Він нам дав бандажик. Це дуже добре. Так, і тут є медик чи це доктор. Я не знаю, хто це, але якщо це він доктор, то він може мене. Якщо я помру, то тоді він мене воскресить. О, бульдозер. Згорі. Go team. Хм. Цікаво. Так, але залишилось нуль секунд і все, ми першу гру пройшли. Так, це доволі круто, але треба буде за... і зараз якось другу гру проходити. Так, тому що вона теж доволі складна і буде не так добре, якщо ми її не зможемо виграти. У нас є тепер пуш, ось такий, ми можемо штовхатись. О, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, що тут вичворяє. Так, добре, і ми можемо штовхатися, але це не дуже добре, тому що якщо нас штовхнуть туди, то ми помремо. Це не круто. Так, ми вибрали звідти і тепер йдемо на друге завдання. Я так надіюсь, оп, все, пішли. І зараз буде печивко. Друге завдання — це печивко. Ми зараз когось штовхнемо. Типу ось так. Дивіться. Дивіться, дивіться. Оп. Ай, блін, не вийшло штовхнути, але нічого страшного. Так, добре, ми, ми пройшли і фоткаємось. І я такий красивий, так, мій крутий аватар. Добре, і тепер фоткаємося з чим? З цим челіком. Давайте із цим сфоткаємося. Непогано.
І ми сфоткалися. Зараз йдемо. О, і ще ось такий чувак, який дає сили. Непогано. Непогано. Ой, я сфоткався з цим чуваком, з яким я в команді, і, ну, таке собі. <laughs> Йому не сподобалось. О, і ще такий чувак. Ай, це бомбочка була непогана така. А в нас Phantom Step. І давайте ще подивимося, які ще є. Геркулес, Weapon Smuggler, ага, Бульдозер, Медик, угу, Трікстер, Parkour Artist. Непогано, у мене багато таких способок прикольних. Але ось ця моя улюбленіша, найулюбленіша, тому що вона доволі крута і вона вміє тебе пересувати дуже добре. Ось так я сказав. Так, добре. І яка фігура? Не, не, не Мона Ліза. Фух. Так, добре. Це не Мона Ліза. І подивимось, кого Мона Ліза. Так. От там у когось хлопчик Мона Ліза. І я побачив когось Мона Ліза. Так, давайте швиденько. Ой, швиденько, я казав. Так, ми вирізали непогано. На, навіть ось це мені не потрібно було. І ось цей чел. І кидаємо йому бандажі. Ось так. Так, добре. І у кого ще тут Мона Ліза? Поки що не бачу. З цього там хлопчик, я бачу. Е, не кидай Геркулесом. Друзі. Що це таке? Що сталося? Ви це бачили? Друзі. Друзі. Ого, це такий прикольний баг. Я тут один. І ще залишилась хвилина. Я тут що, хвилину буду сидіти? Дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Але це такий прикольний баг. Тепер знаємо. Куди він мене штовхнув, ніхто не знає. Але якось так. Баг. Непогано. Так, добре, тоді третя гра, коли буде? Поки що не бачу. Так, тут чувак до шістдесяти шести, сорок, сорок п'ять, двадцять три. Ніхто ще не вмер. Ну, типу, крутий. Це погано. Якщо я залишусь в фіналі з ними, тоді все. Мені жопа. Але надіємося, що не, за... не залишусь. Так, давайте йому напишемо «Хорош».
Написав хорош і добре. Треба зараз взяти ось це. Ось, ого, бачите, це такий бульдозер непоганий. Так, треба когось штовхнути. І. Опа, я штовхнув. І ні, нічого такого не сталося. Вони не померли. І давайте зараз візьмемо тоді ось це. Ай, не взяв. Треба обережно, тому що вони штовхаються. Це недобре. Тому що я не можу взяти свою їжу, якщо вони штовхаються. І я забрав. Фух. Фух, я вже думав, що не заберу свою їжу. Але добре, давайте. Ми забрали і тепер зможемо битися. У, у чувака вісімдесят дев'ять виршів. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, йдемо за цим чуваком. Зараз почнеться бійка. Угу. Драка, бійка. Так, добре, давайте зараз пошукаємо ось тут людей. Тут нікого немає, так бачу. Опа, нікого немає, я казав. Так. І якщо це якийсь профі, то мені кінець. Але я бачу, що це не профі. Ай. Так. Так. Так, ми йому пишемо щось. Вони теж щось пишуть. Я, я пишу. Sorry. Ну, типу, пробач. А. Е. Не бийся, чел. Він б'ється. Таке собі. У мене небагато хпшок. Так. Ось цьому в туалеті будемо. Так, добре. Б'ємо ось цього. Чи не б'ємо, навіть не знаю. Якщо він б'ється, ні, він не б'ється. Ну, добре, не будемо тоді. З'їмо трішки, щоб підхилитись. Трішки, трішки. Ай! Ай! Та я думав, що ти не кусаєшся, чел. Ти кусаєшся. Так, двадцять секунд я, я виживу тут. Так, треба просто ось так бігати і все добре буде. Можна навіть побити когось. І, можливо, когось і вб'ємо. Оп, бачите, я вдарив. Ой, пробач, пробач. Давай я скажу йому. Sorry. Пробач, типу.
Е, ай, це... Ой-ой-ой. Це дуже прикольна способка, але... Давайте їм напишемо. Can I be with you? Team. Ну, типу, можна з вами затімитись? Я кажу, типу, я... Каже, писати в чат, хто синій. Подивимось. А я хто? Я красний? Не знаю, хто. Не показують, хто я. Я не знаю, за що я голосував. Друзі, якщо ви побачили, за що я голосував, то тоді прожміть лайк. Так, добре, цього ми челіка забрали, оленя. І, друзі, якщо хочете відео з дев'яносто дев'ять ночей в лісу, то тоді лайк, підписка і подивимось, хто захоче. Так, і ми граємо в прятки. Я не можу танцювати. А, тепер чекаємо, скільки чекати? Не скільки, подивимось, скільки чекати. Тому що якщо чекати багато, то тоді трішки буде скучно. Так, відео вже таке велике. Але подивимось. Так, і анімація, анімація, і хто я? Будь ласка, синій. Я не хочу бути червоним. Будь ласка. Синій. Синій, друзі. Ми можемо це виграти. Так, непогано. Так, добре, ми затімили з чуваком. Ми йдемо на другий поверх. Чи на перший навіть. Не знаю, на який поверх ми пішли. Але я йду за ним, тому що якщо він знайде, типу, якщо він мене штовхне, то все, це буде кінець. Так, тут потрібен ключ. Ключа в нас нема. Так, добре. Щоб нас не вбили. Так, тут теж ключ потрібен. Добре, і йдемо за цим чуваком. Я його трішки гублю. І в нього ключ. Це, це вихід? Ні, це не вихід. Добре, шукаємо далі. І я дивлюся. І... Що це таке? Добре. Це просто прохід. І закриємось тут, думаю. Ой, ні, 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 не вбивай мене.
Пробач. Ой-ой, ой, ой-ой. Так, треба валіть. Але це таке собі, що ми зараз, типу, робимо. Мене вбивають, і це дуже погано. Так, добре, можемо бігти. Все нормально поки що. Поки що не вбили. Ні. Друзі, мене, думаю, вб'ють. Але це дуже погано, якщо це, типу, правда. Будь ласка, не вбивайте мене. Не хочу, щоб мене вбивали. Будь ласка. Будь ласка. Ай, блін. Думаю, вб'ють. Але це буде дуже погано і дуже добре. А, ні, не дуже добре і погано. Таке собі, таке собі. Ми не можемо, типу, возродитися. І так, ми померли, але вже непогано зіграли. Так. Добре, друзі, тоді дуже вам дякую, що залишились відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, а я погнав.